Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Розвідувально-підривна діяльність проти України, розстановка своїх людей у різні державні та правоохоронні органи, розслідування завершено. Ес Бе У та Де Бе Ер оприлюднили нові докази співпраці Кулініча з Еф Ес Бе Ер Еф. Хто курував екс-очільника головного управління Ес Бе У в Автономній Республіці Крим, що з Бакановим і як Еф Ес Бе Ер Еф лобіювала звільнення генерала Баранецького з посади заступника глави Ес Бе У та призначення на його місце Наумова. Все це проходило з відома Офісу президента Єрмака. Про це в прямому ефірі розповів редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов. У звільненні з посади заступника глави Ес Бе У Руслана Баранецького зіграла свою роль Еф Ес Бе Ер Еф. Натомість там лобіювали призначення Андрія Наумова. З оприлюднених розмов колишнього заступника секретаря Ер Ен Бе У Володимира Сівковича та екс-очільника головного управління Ес Бе У в Автономній Республіці Крим Олега Кулініча стає відомо, що Кулініч лобіював призначення Андрія Наумова на посаду першого заступника голови Ес Бе У. За даними Де Бе Ер, сам Кулініч співпрацював із Еф Ес Бе Ер Еф. Його діяльність курував так званий політичний офіс у Москві, який організували за завданням Еф Ес Бе Ер Еф екс-заступник секретаря Ер Ен Бе У Володимир Сівкович і колишній голова адміністрації президента України Андрій Клюєв. Так у розмові Сівкович запитував, а департамент контррозвідки повністю на його екс-голови Ес Бе У Івана Баканова. Кулініч відповів, ну я скажу таким образом, я там плюс-минус удерживаю, поэтому ну задача на его место вывести охотника, экс-начальника ГУ вэ бэ эс бэ у Андрій Наумов. Так, на посаду першого заступника глави Ес Бе У замість Руслана Баранецького лобіювали Наумова. Ну, вместо Бараневського, екс-перший заступник голови Ес Бе У Руслан Баранецький, сказав на записах Сівкович, він наполягав, щоб Наумова призначили першим заступником глави Ес Бе У. В той же час, за словами правоохоронців, слідство має у своєму розпорядженні інформацію, що Кулініч напередодні широкомасштабного вторгнення Росії до України блокував передавання відомостей аеророзвідки про те, що російська техніка та окупанти були на поготові до наступу. Завершено досудове розслідування, у провадженні якого фігурує колишній начальник головного управління Ес Бе У в Автономній Республіці Крим Олег Кулініч, повідомила радниця з комунікації Де Бе Ер Тетяна Сап'ян. Успішна реалізація цієї спецоперації та затримання цього агента Російської Федерації в липні дві тисячі двадцять другого року стало можливим в результаті принципової позиції керівництва держави. Після ознайомлення обвинуваченого з матеріалами справу буде передано до суду. Слідство встановило, що посадовець заздалегідь знав про плани Російської Федерації напасти з тимчасово окупованого Криму на Україну, але умисно приховав цю надважливу інформацію від керівництва і заборонив відправляти будь-яку документацію з цього приводу до центрального апарату Ес Бе У. Перші години вторгнення він свідомо блокував будь-які спроби повідомити керівництво Ес Бе У та суспільству про реальну обстановку в регіоні, не вжив жодного заходу для захисту державного суверенітету, надав особовому складу вказівку покинути місце служби, пізніше видав штатну зброю людям, які не мали відношення до Ес Бе У. Крім того, посадовець сам покинув місце постійної дислокації і вже двадцять четвертого лютого виїхав до Києва. В коментарі для Т С Ен крапка ю а Тетяна Сап'ян розповіла про те, як довго Кулініч міг бути агентом Росії. Я думаю, треба повернутися в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, коли Кулініч став студентом школи ка де бе. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він її закінчив. Припускаємо, що вже тоді він став сплячим агентом, якого активізували після дві тисячі чотирнадцятого року, після Революції Гідності. Олег Кулініч не йде на співпрацю зі слідством, тому інформація та доказова база, яку зібрало Де Бе Ер, це кропітка робота слідчо-оперативних груп, повідомила нам Сап'ян. Крім того, в коментарі для Т С Ен крапка ю а Тетяна Сап'ян відповіла на запитання про те, наскільки заздалегідь Кулініч знав про вторгнення росіян до України. Я думаю, що знав заздалегідь і точно знав, що це буде о четвертій ранку, двадцять четвертого лютого, приховуючи цю інформацію від центрального апарату Ес Бе У, відповіла нам Тетяна Сап'ян. В Ес Бе У наголошують, що затримана є топовим державним зрадником. Ми зробили максимум, аби не просто затримати топового державного зрадника, але й для того, щоб зібрати потужну доказову базу. Вона дозволить суду винести справедливий вирок. Одним із ініціаторів цієї спецоперації був нинішній очільник Ес Бе У Василь Малюк. Він особисто розробляв і затримував даного фігуранта, повідомив речник Ес Бе У Артем Дехтяренко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.